Пальці склали в кулачок, спить маленький хом'ячок. Розгинаєм вказівний і середній також в стрій. Вуха, вуха, пальчик, пальчик, виглядає з нірки зайчик. Пальці знову в кулачок, досі спить ще хом'ячок. Товстий палець каже во, щоб чудово все було. Вказівний вперед подав, пальцями півпав, півпав. Знову пальці в кулачок, ще той Соня хом'ячок. Розгинаймо безіменний, щось не так, чомусь не хоче. Допоможе нам середній, знову тяжко, якщо точно. Без мізинчика ніяк. Отакий він нас хлопак. Якщо троє пальців в бій, лиш тоді можливий стрій. Товстий і вказівний у коло. Все окей, тобто чудово. Пальці знову в кулачок. Прокидайся, хом'ячок. Ось тобі долоня в пару. Разом гратися цікаво. Якщо рученьки холодні, трем долоней по долоні. Пальчики об пальчики. Скільки вкупі зайчиків?